Брати дзеркало з мертвою зоною, ліве, праве Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять третій роки. Як зняти скло дзеркало? Обережно, щоб не зламати ту частину. Запихаємо руку під передню частину сюди. Вищолкуємо на цю частину, достаємо з одного кріплення, потім кріплення нижня частина. Тут будуть роз'єми, роз'єми знімаємо геть. Наступна позиція. один, два, три, чотири, п'ять болтів. Відкручуємо. Вони в нас відкручені. Далі знімаємо кришку. Але кришку почнемо знімати з цієї частини, де є поворотник. Тобто ми собі підважуємо цю частину. Сюди. Ось. Щоб не зламати саме цей поворотник, який має заходити в ту частину. Кришка знята. Далі, щоб зняти саму кришку, тут всередині є один кріпильний елемент, болт. Відкручуємо геть і нажимаємо ці два зажимачі. Один і другий. Тянемо легенько її назад. Не сильно. Ось. Кришка відщолкнулась. Далі у вас буде тримати тут фішка мертвої зони. Фішку ви щолкуєте, кришка у вас знята. Отаким чином. Далі мертву зону. Витягується назовні на вулицю. Ось таким чином.